Люди схожі на книги. Деякі обманюють своєю обкладинкою, інші дивують своїм змістом. Зроби все можливе від себе, все неможливе зробить Бог. Нехай Бог виграє ті битви в серці, котрих ми самі виграти не можемо. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. Світ поділяється на дві частини. Одна вірить в неймовірне, інша творить неможливе. Ми просто не завжди помічаємо невидиму руку Бога, яка тримає нас і оберігає від усіх бід. Хто знає себе, тому не страшно, що про нього говорять інші. Душевні переживання втомлюють людину набагато більше, ніж фізична праця. Немає ціни тим, хто любить нас такими, як ми є.